Росія буде мати можливість отримати інформацію, всю інформацію про близьких і родичів наших захисників. Це робиться владою. В законопроекті 11143 вони закладають обов'язок нашого захисника дати повну картину по його близьким, родичам, де вони живуть, як вони живуть, хто вони. І 100% не може наша влада гарантувати, що ця інформація не потрапить до ворога. А якщо вона з'явиться там, вони використають це наповну для тиску, для впливу наших захисників або навпаки, для впливу на їх родичів. Це нерозуміння елементарних процесів або це диверсія проти української армії, створення ще однієї точки напруги і можливості впливати на рішення наших командирів і наших бойців, які сьогодні боронять нашу державу. Я не знаю, навіщо це влада робить. Або в них просто на це не вистачає мізків прорахувати раз, два, три, або вони це навмисно роблять, і це диверсія проти України, українських захисників і їх близьких.